Складаємо дві спиці разом, потім робимо намотування 8 обертів, пальчиком притискаємо, де закінчилось намотування, і спускаємо із спицю в руках 8 петель. Першу петлю набираємо на верхню спицю, кладемо її на натягнуту нитку між великим і вказівним пальцем. Потім опускаємо спицю донизу і робимо оберт за годинниковою стрілкою, тобто зліва направо. Тепер ми повторюємо один і той же рух для петель нижньої і верхньої спиці. Петля для нижньої спиці набирається з вказівного пальця, а для верхньої з великого. Перекладаємо спиці в ліву руку. Робоча нитка буде, як і завжди, на вказівному пальці лівої руки. Тепер виймаємо нижню спицю праворуч, її петлі залишаються на тросі. Всі петлі в'яжемо лицьовими. Тепер перевертаємо в'язання в лівій руці так, щоб трос був зверху, а спиця з щойно пров'язаними петлями внизу. Протягуємо трос, щоб усі петельки лягли на спицю, а петлі, що вже пров'язані, опинилися на тросі, і продовжуємо в'язання лицьовими. Ось так виглядає лицьова сторона в'язання, а це виворітна.